Когда спасен тобой я из пучины бед, был мертв и чудом стал живой, был слеп и вижу свет. Сперва внушила сердцу страх, затем дала покой. Я скорбь души излил в слезах, твой мир течет рекой. Оковы пали, свободен я, мой Искупитель, Он спас меня. И как поток дождем с небес, любовь и милость и благодать. Прошел немало я скорбей, невзгод и черных дней, но ты всегда была со мной и ведешь меня домой. Оковы пали, свободен я, мой Искупитель, Он спас меня. И как поток дождем с небес, любовь и милость и благодать.
Вже побіліла нива, пора збирати стиглий урожай. Стоїть же осінь чарівна, мінлива. Країно, щедрий плід землі приймай.
Свято жнив велика радість. Ми зібрали урожай, повний хлів нас і в комору. Сестро, хочеш, вибирай.
Але перед тим подумай, хто нам сонце посилав, від біди хто рятував.
Тож давайте не забудем Богу дяку віддавать і зі щирою душою будем Бога прославлять.
Україна, сьогодні вже час перед Богом схилити коліна, тоді зійде на кожного з нас благодаті Господньої сила, і розквітне тоді весь наш край. Зійде сонце добра і свободи, Бог зростить у серцях урожай. Запанує любов у народі. За, за дари чудові, за плоди багаті, нині разом Богові шану віддамо, маєм хліб до хліба, ми у кожній хаті, тож для Бога пісню заспіваємо. Хай вона полине від Карпат до сходу, з півночі до півдня об'єдна братів, бо Ісус Спаситель нам дає свободу і любов, і радість, щастя у житті, і любов, і радість, щастя у житті.
На свято урожаю зібрали всі плоди, і тему для розмови вони собі знайшли. Для чого ми живемо, навіщо нам життя? Плоди так сперечались, і ось розмова ця.
Як гарно було влітку, нам є про що згадати.
Як, як на гільці чудово висіти і достигати?
І соком наливатись міцніти з кожним днем. І сонечком втішатись, і вітром, і дощем. А як нас люблять діти, а вас не галдять.
Та що там говорити, дорослі що їдять? Звичайно, перець пекучий, гострий, як я, але без мене для них їжа не смачна. А як же без цибулі? Повсюди всюди як?
Але салати свіжі, корисні і смачні, і дуже вітамінні, це варто знати всім.
Послухайте, колеги, не варто сперечатись, бо третій день творіння для нас був справжнім святом. Господь створив усіх нас, дав кожному свій смак. Без нас на світі людям не обійтись ніяк. Давайте Бога разом прославим піднесем за те, що рік за роком плоди йому несем.
Щедрість Творця до людини не знає межі. Маємо радість сьогодні великого свята, дивні налиті плоди, Божий дар від землі.
Щиру подяку від нас ти сьогодні прийми. Маємо досить і голод не косить людей. Радість на серці, бо гарні ось поруч дари. Батько небесний, ти щедро годуєш дітей.
Яблука солодкі, яблуні крила, та хліби не сяє на столі, з Божої любові нива нам родила. Дякуємо царю за дари землі.
Дякуємо, Боже, за кавун і диню, за духмяні груші, сливи, виноград. Хай тобі лунає, Господи, хваління, що благословив ти наш город і сад. Сійся, родися, жито, пшениця, на ниві Господнім той хліб колосися. Бог дав колосочкам і землю, і воду, а ми хліб той ділим на, на щастя і долю.
Кожний смак і закваска здавен і донині. Є в кожній хлібині і в кожній зернині. По хліб додаєте, то цукру, то солі. Бувають в замісах і радощі, і болі.
Був хліб у засіках в державній коморі, а люди вмирали у голодоморі. А ще був хлібець з п'яти колосочків, захований десь між грудьми у сорочці, бо вижита в полі свята десятина, а чим нагодуєш голодного сина? Тому не грішимо, що ми не багаті, і Господу слава, що в кожній крамниці є хліб і калач, і пухкі паляниці.
Та є хліб, якому нема переводу. Ось цей хліб дарує нам Бог на збудову. Читайте його, відкривайте це слово, проникніться ним, зрозумієте Бога.
Друг мой, скажи, где будешь ты, когда стрелки часов остановятся? Стрелки, поверь, то не часы, то жизнь. Слышишь призыв, голос зовет, как же душа твоя томится. А я молю, сделай свой шаг, торопись. Это Иисус тебя зовет, это Иисус тебя зовет. Сердце Его любит людей и ждет. Это Иисус за нас страдал, жизнь на кресте свою отдал. Слышишь призыв, многие спаслись уж им.
Слів. Я дуже вдячна Богу за те, що ми можемо бути в церкві в цьому місті, і Він може нас приймати. І я хотіла б зараз заспівати пісню про те, що Бог завжди тримає нас в своїх руках, і що ми повинні йому довіряти. Ты нашел, Боже, меня навеки в твоих руках, Иисус.
Пред тобой колени склоня, я отдаю тебе, Иисус. Словно львы встанем мы, ты свою силу в нас излил, нашел во тьме и дал нам жизнь. Иисус, навеки провозгласим: Святой, Святой.
Будьте вірні Богу малому. Будьте вірні Богу постійно. Хто скаже амінь? І одна із вірностей – це вдячність Богу. Господи, ми дякуємо Тобі, що маємо хліб і до хліба. Слава Тобі, Господи, що Ти животвориш нас і забезпечуєш нас, і храниш нас. Слава Тобі, Господи, що Ти ведеш нас своїми шляхами, що Ти не залишаєш нас у спокої, бо любиш, бо любиш, бо любиш і хочеш, щоб ніхто не загинув, а мав життя вічне.